Ну і поки весь світ обговорює події на Алясці, ми про них, до речі, теж будемо говорити, але трохи згодом.
Угу.
В політичних колах Сполучених Штатів розгортається новий гучний скандал.
О, так.
Меланія Трамп подає позов на Хантера Байдена, сина колишнього президента Джозефа Байдена.
Угу.
Бо той заявляє, що Меланія познайомилася із нинішнім чоловіком Дональдом Трампом на вечірці скандального Джеффрі Епштейна.
Але то собі не просто тако ляпнув, то тепер треба відповідати. Адвокати першої леді наполягають на вибаченнях, але син колишнього президента відмовчується. Так от, що стало справжньою причиною е, першої зустрічі Меланії і Дональда? І чи зможе Хантер уникнути тепер судових наслідків? Давайте подивимося в сюжеті.
Мільярд доларів збирається відсудити перша леді США Меланія Трамп у сина екс-президента Хантера Байдена. Це має стати матеріальною компенсацією за моральну шкоду, яку Меланія, за її словами, зазнала через його звинувачення. Хантер Байден заявив, що Дональд Трамп познайомився з нинішньою дружиною на одній зі скандальної вечірок у Джеффрі Епштейна.
Epstein are beyond a doubt that he and Epstein were very close friends for a very long period of time.
Дональд Трамп нині перебуває при владі. Його зв'язки з Джеффрі Епштейном не викликають сумнівів. Вони були близькими друзями впродовж тривалого часу.
They spent an enormous time together. They spent an enormous time together around young women, as in his own words.
Разом вони з'являлись в оточенні молодих жінок, як сам Трамп одного разу зізнався.
Trump's got more pictures of Epstein than I do of Grandma.
Адвокати Меланії Трамп назвали заяви Хантера Байдена хибними та провокаційними. Вони базуються на матеріалі видання Daily Beast, в якому журналіст Майкл Вольф заявив, що Меланія Трамп теж нібито була знайома з Епштейном ще до того, як зустріла Дональда. Згодом після листа від адвоката першої леді видання видалило матеріал, бо жодних доказів його правдивості не мало. Втім, сам Дональд Трамп дійсно був знайомий з Епштейном ще з дев'яностих років. Він сам це визнає, але стверджує, що розірвав дружні стосунки ще на початку двохтисячних після конфлікту, коли Епштейн нібито переманював працівників зі спа-центру гольф-клубу Трампа у Флориді. Будь-який зв'язок з Джеффрі Епштейном нині у США справжнє прокляття. Це американський фінансист, який прославився своїми вечірками з неповнолітніми дівчатами. Його гостями були різні дуже впливові люди. Після того, як Епштейна ще у дві тисячі четвертому офіційно звинуватили у розтлінні дітей, всі вони мають проблеми. Трампу вони можуть загрожувати навіть імпічментом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Джеффрі був знайдений мертвим у тюремній камері. Тож сам він розповісти про те, де саме Дональд зустрів Меланію, вже не зможе. Журнал Harper's Bazaar у номері ще за січень дві тисячі шістнадцятого надає іншу версію знайомства нинішньої першої пари США. Саме її Меланія називає правдивою. Там сказано, що вона познайомилася з Дональдом Трампом у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року на вечірці, організованій засновником модельного агентства. Хоча на той час вона відмовила дати йому свій номер, бо він був з іншою дівчиною.
Трамп був уже рік як розлучений зі своєю другою дружиною Марлою Мейплз. Раніше з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік він був одружений з Іванною Трамп.
Захисники першої леді вимагають від Хантера публічно вибачитися, але він цього робити не поспішає.
Sit down for a deposition and clarify the, the nature of the relationship between Jeffrey Epstein and the president and the first lady.
Та до біса це, цього не станеться. Я не знаю, як це взагалі можна вважати наклепом.
Want to do that, and all of the associates around them at the time, whatever time that they met.
Але справа в тому, що йдеться про сотні, якщо не про понад тисячі неповнолітніх дітей, яких зґвалтував Джеффрі Епштейн.
I, I'm, I'm more than happy to testify to the platform.
Тож тепер Хантер Байден має знайти щось одне з двох. Або це будуть докази правдивості його слів, або один мільярд доларів для Меланії Трамп.